Всім привіт! Мене звати Міша Пазій. Сьогодні ми будемо четверту частину відео Бакі дивитись. Давайте розпочнемо.
Добре. Куди ми йдемо? До річки? Навіщо?
Тихо.
Ну, добре.
Зараз ще чуть-чуть звук.
За тобою бігти, але ти дуже швидкий. Так. О, наздогнав. І що ми будемо робити на цій річці? Плавати?
Мені ж 8 років того тоді. Меншим став.
Рибалити, нічого собі.
Рибалити. Ходімо.
Так, а де вона, ця річка? О, я бачу. Я побачив. Опа, нічого собі. Так, ну тут на камінцях можна постояти, можливо.
Так, це наше Тримай, це тобі.
Там якісь водорослі. Вудка, нічого собі.
Це мені.
Ого, досить крута. Так, я закину.
Поїхали, зараз подивимось, хто налове більше риби.
Добре, давай. Я рибу також вмію ловити. І, до речі, досить непогано.
Вмієш?
Так, я все вмію, дивись.
А це
Опа. І в мене. І в мене також. Я отут тріску спіймав.
Тріску, добре.
Опа, ще одна тріска. Бачиш, в мене вже дві риби. Я ж кажу, я вмію ловити рибу.
В мене поки одна.
Ага, зараз в мене вже буде три, дивись. Через три, дві, ну, майже, майже.
Ага, ну
Так, о, це моє. Три тріски вже.
Три.
Тихо.
Так.
Ще дві зараз. Це тобі.
Дивись, опа. Ха, чотири. Це була риба фугу, до речі. О,
Почекайте, що я так зробив. Не видно.
Отруйна? Я це також знаю. Але навіть о, ще одна, нічого собі. Звідки вони тут?
Тебе
П'ять усього.
І дві із них це
Фугу, так.
Тоді виходить три, а в мене вже п'ять.
Та ну тобі щастить просто витягати тільки тріску, розумієш? Опа.
Можливо.
Ще одну закидаю, дивись. Опа! У мене також вже п'ять. Зрозумів?
В мене шість, сім.
Та ну це капець, як так швидко?
Не знаю, якось так.
Опа. А тобі фугу будуть попадатися чи ні?
Ні, мені тріска попадається тільки.
А як? Тебе там що, наживка якась інша чи що?
Не знаю, о, це що, лосось, зрозуміло.
Так, це до мене. До мене? Так, до мене.
Так, це до тебе.
Ну в мене сім риби, яку можна їсти.
Тебе добре виходить.
А в тебе скільки?
Вісім.
О, на одну більше. Слухай,
А це мені не потрібно.
а що ти там? Ага, фугу спіймав, нарешті. Оп, це мені вісім і в мене тепер. В нас рівні шанси. Дев'ять в мене. Так, ти програєш.
Ей,
Зігнав. О, це також до мене. Що?
Якась пляшка води, нічого собі.
Що?
Так.
Дивно, так, в мене 9.
Так швидко воно потягнуло. Я гадав, що це якась дуже крупна риба, але ні.
У нас буде багато риби, це добре.
Опа, пливе.
10.
Ще одна пляшка води. Що? Як таке може бути?
Нічого собі, я не знаю, як таке може бути.
Так, я викидаю оцю рибу фру.
Хто викидує у річку пляшки з водою?
Опа, не знаю. Можливо, хтось тут сміття розкидав і все.
Дивно. Так, в мене вже 12.
Скільки? В мене тільки 10, як так швидко?
12.
Опа.
13.
Миску спіймав дерев'яну.
Миску, та що ти там ловиш таке?
Не знаю, тут
Рибу треба ловити.
якесь сміття тут внизу. За щось чіпляється постійно.
14.
Так, в мене ще пливе.
Дуже дивно.
В мене 12 тільки. Та ну нічого собі, як так швидко у тебе клює, спікермене.
Ну, вже щось, а ні, ні, ну, що?
Чоботи спіймав, дивись.
Навіщо вона? Чоботи?
Так, тепер в мене є ось такі чоботи шкіряні.
Добре, ходімо.
Хе-хе. Додому?
Так, будемо смажити рибу.
Ну добре. А що з цими пляшками робити з водою?
Ну, можеш залишити їх собі, але б я на твоєму місці їх би не пив.
Та я не буду це пити, я ж не знаю, хто туди воду цю налив.
Ну, тоді можеш віддати мені, я викину.
Тримай. Ось такі пляшки і ось така миска ще є. Не знаю, миска, можливо, знадобиться для чогось.
Добре, добре. Можливо, а можливо і ні.
Вибачайте, я просто хотів щось взяти.
Так. Ой, у нас що там вже темрява зараз буде чи що?
Ну, напевно.
Капець! Потрібно швидко повертатися.
Хоча, не знаю, напевно.
Так, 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 опа. Ми що, цілий день були на цій річці чи що?
Можливо, можливо, я не знаю точно.
Так, майже вже вдома. Город тут процвітає, росте. О, там вже щось з'явилося.
Так, це добре. Дійсно, це, напевно, салат.
Жовтеньке. Так, це салат, а ось це я забув, що це. А, це огірки цвітуть, нічого собі.
Так, це огірки.
Все, відчиняй дверці, бо я не можу це.
Добре, ходімо додому.
О, нічого собі, як ти так легко відчиняєш.
Так, і будемо смажити рибу.
Рибу давай.
Тріску спочатку.
Оп, 20 тріски. Добре, тримай ще лосося цього.
Привіт, ми були на рибальці, а що?
Лосося я тобі віддав.
А, лосося, добре.
Приготуєте потім.
6 штук, так, так, добре.
І що далі будемо робити?
Далі відпочинемо трошки.
Відпочинемо?
Ми цілий день рибалили.
Ну добре. Я тоді до себе пішов.
Добре, я на другому поверсі буду, якщо що.
Якщо що, кличте мене.
Добре.
Все. Так, смажиться ця рибка, нічого собі, скільки ми наловили її. Дуже пощастило, що було так багато риби. Здається, ніхто, окрім нас, там її жодного разу не ловив. О, це передача доволі непогана, нічого собі. Що?
Спікервумен, ти це чуєш? Що там відбувається?
Що там таке? Я не зрозумів.
Спікермене! Тут якісь звуки.
Я не знаю, що там відбувається, але тримай це тобі.
Це що були скібіді туалети?
І знаю, напевно, зараз ми відкриємо двері та узнаємо.
Так я готовий стріляти.
Так, я буду відволікати на себе, а ти стріляй.
Давай, давай. Ого!
Що тут таке?
О, вони! Ох ти ж, нічого собі! Спікермене, ти де?
Що тут відбувається?
А, вон ти. Нічого собі! Ого!
Так, я зрозумів. Скільки вас тут?
Ого, Спікервумен! Так, відбиваємось! Вони майже захопили всю хату! Ух ти ж, нічого собі!
Нічого вони не захопили.
На! Колоночка! Так, це сюди повертаємо. Що, що це було?
Що там ще? Давайте сюди.
Капець!
Ось тут ще є.
Як вони? Тікай, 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 зараз я буду допомагати. Так, на тобі.
Давай, давай.
На, та що ж то таке? Позаду.
Стріляй.
Оп! Влучив в нього.
Хто там ще?
Що то було? Як їх так багато було?
Іди сюди. Давай, стріляй.
Стріляю, стріляю, стріляю. Так. Трішечки не влучив.
Так, все. Хто там ще є?
Ще хтось є?
Якого біса ви тут робите?
Ого, сюди підходь їх. Так.
Стріляй.
На. Оп, на, та вони тікають. А, та що ж це таке? Не можу влучити. Я дуже повільний.
Давай сюди, все, я з ним впорався.
Оп. О, капець.
Хто тут ще є? Якого ви тут робите?
Оце так, нічого собі! Ти бачив, спікермене, скільки їх у хату забігло?
Так, я бачив та чув усе.
Капець. А якщо б вони нас всіх тут перебили, що було б?
Не перебили би, я б з ними впорався зі Спікервумен.
Фу. Тут досить небезпечно, я гадаю, знаходитися. Ходімо краще всередину.
Ходімо усередину, але я вважаю, що напевно це все.
Відчини мені двері, будь ласка.
Так, добре, заходь.
Опа, спікервумен, ти ціла?
Заходь. Ми впоралися.
Начебто ціла.
Треба дослідити, як вони вийшли на наш слід.
Це капець якийсь, друзі. Ви бачили, скільки цих скібіді туалетів напало на нас? Я в шоці.
Так, їх було дуже багато.
Фу. Я піду полежу трохи, трішечки вгамую себе.
Так, добре, відпочивай, добре, відпочивай.
Це капець якийсь. Так, що тут у нас? О, вже вся риба посмажилася. Потрібно буде її спікермену та спікервумен запропонувати. Можливо, вони ще будуть. Але спочатку трішечки полежу і трішечки втамую свої нерви, бо щось мені погано навіть стало. Я не очікував, що буде їх так багато і взагалі, що тут будуть скібіді туалети.
Ну, здається, мені вже краще. О, що? Я що, такий високий? Нарешті! Я знову дорослий! Капець, капець, капець! Ей, спікермени, спікервумен! Дивіться! Я повернувся у своє тіло! Я ж казав вам, що я дорослий. Джинси, шкіряні чоботи мені трішечки тиснуть. Малуваті стали. Я хотів запропонувати вам, до речі, ще рибу. Тримайте.
Так, давай, я перший раз бачу таке.
Що саме? Що я був маленьким, а після цього став великим?
А після цього став
Я ж кажу, це хтось вирішив познущатися наді мною. І ось таке зробили. Ха, нічого собі.
Це дуже дивно. І що тепер
Я гадаю, що я піду додому до себе.
робити? А ти знаєш, де твій дім?
Здається, так, десь у тому напрямку. І тепер я зможу туди дістатися, бо мені не будуть загрожувати усілякі вовки та скібіді туалети. Бо я тепер великий, дорослий, бігаю швидко.
Це можеш залишити собі.
Добре, дякую величезне.
За їжу. Тобі теж дякую.
Дякую, дякую, дякую. Ну що, я буду йти?
Так, давай. Бажаю тобі удачі.
Прощавайте. Я до вас ще повернуся обов'язково.
Так, нам ще.
Провідаю вас. Все, до побачення. Ого, нічого собі. Ну я дарую його вам. Тепер ви будете за ним слідкувати.
Дякую, дякую.
Все, до побачення, спікермен і спікервумен.
Приходь ще.
Добре, добре. А тепер час повертатися до себе додому.
І на цьому ми закінчуємо. Всім до побачення!